За два роки після анексії Криму мешканці Росії змінюють своє ставлення до цієї події. Якщо два роки тому однозначно підтримували дії Кремля п'ятдесят сім відсотків опитаних, то тепер лише сорок п'ять відсотків. Такі результати опитування Левада-центру. Рік тому на запитання, чи принесли ті події більше користі, ніж нашкодили, ствердно відповіли сімдесят відсотків, нині шістдесят два відсотки. У Левада-центрі вважають, що увага росіян переключилася з Криму на інші теми.
Этот факт теряет свою новизну. Этот факт уже изъезжен, самое, значит, многократно в новостей, обсуждениях, прочих вещах люди сама, значит, теряют уже к нему интерес, поэтому он становится существенно актуальным и, соответственно, значит, крайних ответов на него становится, становится меньше.
Цей факт втрачає свою новизну. Він вже неодноразово заїжджений у випусках новин, обговореннях. Люди втрачають до нього інтерес. Тому він стає суттєво менш актуальним. І крайніх відповідей у цьому опитуванні стає дедалі менше.
Втім, якщо до тих, хто однозначно підтримує анексію Криму, додати тих, хто скоріше підтримує, виходить вагома цифра у вісімдесят два відсотки. Причому негативні наслідки цього кроку багатьом росіянам байдужі.
Ну, поменялось то, что
Змінилося те, що не можна поїхати до родичів в Україну. Ось це погано, а так Крим наш.
Потому что он наш.
Він наш. Радіємо, що він у нас є. Ми маємо його відстоювати.
Мы его отстаивать.
Я кризу з Кримом не пов'язую, але криза в Росії дуже помітна.
Я не против и не за, как все равно.
Я не проти і не за, якось все одно.
А почему должно быть
А чому має бути не все одно? Не розумію.
понимаю.
Ейфорія від приєднання Криму зменшилася, але поки що у невеликої кількості росіян. Німецький політолог Єнс Зігерт, який мешкає в Москві, вважає, що ейфорію все ще стимулюють федеральні телеканали.
Der Preis, den das Land im Moment trägt, äh, der natürlich auch verschleiert wird, auch von der Propaganda verschleiert wird, äh, aber von dem die Menschen wissen, dass alles sehr, sehr gut gearbeitet und die meisten Menschen glauben, äh, dass in den bösen Westen, der eben Russland äh, damit.
Ціна, яку платить країна після тих подій, приховується пропагандою. Залежність між нинішньою економічною ситуацією в Росії та приєднанням Криму більшість росіян не бачать. Максимум вони бачать, що немає тих продуктів, які були два роки тому.
Більшість росіян твердо переконані у тому, що Крим – частина Росії. Лише три відсотки росіян, згідно з опитуванням Левада-центру, проведеним три місяці тому, вважають, що півострів має бути українським.